Як усівся дід. Вечорочком в холодочку. Курей випустив, пасе. Да, дід?
Да.
А що ти робиш?
Я б тобі сказав, що я роблю.
Та що ж ти, що ж ти таке секретне робиш?
Курю зуш, бач?
Флажками обвішався, такий діловий.
Якби тебе ще заставить.
Та фіг ти там мене ще заставиш. Розмічтався.
Ух, дограєшся.
Мечтать не вредно, дід.
Е,
Що таке?
Думаєш, в рай попала.
Да, думаю.
Ага.
А що, не можна думати, чи що? Дід, ти що?
Думай.
А, які в тебе курки?
Таке, як і в тебе.
Да. Ех, дід, пішли вже в хату.
Та йди я ти що не.
Та що ж йди мені?
Ще ж бач на дворі видно, що ти там липача.
Та хватить уже.
Хватай в хаті сиді.
Да. А мені лучше в хаті.
То що ж щас темніє та й
Бо тут щось прохладно робиться на вечір. Щось на вечір робиться прохолода.
не дуже. Я ще вдівся, мені хорошо.
А, та ти, звісно, ти в двох кожухах, а я в одному тільки. То тобі й добре, а мені хочеться вже десь спокійно посидіти. За день набігалася вже. Ох і бігалася.
Що ти там?
Ох і бігалася, а ти десь дівся з дому та думаєш, так і буде воно. Так і буде, да, дід?
Ну да, а як?
Ти дивися, щоб оця не завалилася гойдалка мені, бо я мені користуватися не...
Чого? А хто це дрючка прияв так?
Откудова?
Щось він лепотєві стоїть.
Не знаю. Тож ти за ним і дивися. Бо мені ціле літо треба на ньому ще мучитися. У холодку, у холодку якось треба одмучитися літо.
Не буде.
Ой, дід, а ти його щось хилитаєш так. Так що дивись, щоб було надійно.
Вже надійно не буде.
Так, дід,
Ти ж бачив?
ти на мені не угрожай, пожалуйста.
Поправ дрючечка.
Я не знаю, як він був там.
А так напроти отеї крокви.
Ну, нехай поправлю, якщо зумію.
А да?
Да.
Ай.
Так, дід, пішла я вже грітися, ну тебе.
Та йди топи воно грій.
Бо те... Я вже розтопила, зараз буде тепло, так що всі пішли грітися.
Да. А то ти сама нічого не робиш і мені не дай.
От і все. І тобі, да, не совітую. Так, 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 так. Ти його все підряд чи тільки місцями?
Підряд.
Підряд усе. Це вже третій раз ти його.
Того ще.
Геть був.
Хоче, щоб воно геть гарне було. Та воно й так уже біле воно. Біле, біле.
Та не дуже.
Вчора красив його. І сьогодні устав уже по новому часу, да. По новому годиннику вже. Дід устав і, і вже починає шорудіти. Бачу, що й сонця немає на дворі. Сьогодні ще такий день похмурий. Написано дев'ять градусів тепла тільки. Та й там далі там чотири градуси добавиться. Так що я ніколи не вірю у цю весну. Чого всі люди так спохватилися? Весна, весна є весна, одна і чого угодно можна ожидати. Ну, квітень ще буде, не буде тепла, не буде. Так що я, я не чекаю.
Привіт.
Не чекаю. Все прийде так, як потрібно. Ну, такої ранньої весни й тепла не буде. Так що нема куди спішити. Як те, що засохне мається, то засохне, те, що замерзне, те замерзне. Хоч ти поспіши, хоч ти кого угодно насміши. Ну, дід, в хаті можна працювати, да, дід?
Та, та я те смішу чи що?
Нічого не смішу, а ти мене турбуєш з самого ранку.
Ну то то.
Я ще не встигла проснутися, ти вже давай уже. Уже дід проснувся.
Нефиг спать.
Да.
Работать надо.
Нема куди спішить, лучше скажи. Куди мені спішить? Мені є куди спішить чи що?
Тобі, тобі може є,
Да. А тобі є.
а мені є.
Ага, ну спіши. Перший за мене, да, хочеш?
Да.
Так, дід. Ладно, дід, я тебе зняла. Хорошо? Ти це зрозумів.
А,
Всім привіт передавай.
а, привіт усім.
Привіт усім, ідіть помагати, кажи.
Десь би ще не впасти тут.
То ти ж злазь якось нормально, то й не впадеш.
О, помагати.
О, який красоту навів дід.
Не дуже.
Такий потолок став білий, а то він уже скільки ми його топили, ми ж його не біли, не красили, тут же ж ремонт зробився. Та й усе. То ми кожен день біли, кожен день, кожну весну я білила, як тут було білі стіни. То тоді я їх і білила. А такий ремонт зробили, ну, коротше, підправили його цей ремонт. Так. І буде, і ще лізеш.
Та як же ж.
І ще дід лізе. І ще дід лізе.
Ще ні.
Ох, і лазить він ще. По столах, по цьому добре лазить. О. Так що, дід, щас за цього остальне вже моє тут буду я. Воно Оцього абрикоса. Куди ти? Тільки холодно й дощі обіщають, так і починають абрикоси квітнути. Та ну вас і холодом тягне з вікна. Ну, треба відкривати, щоб виходило. О, барбосик воно як стоїть там під хатою. Побачив мене чи ні?
Побачив.
Ех, барбос. Квіточки. Ну, оці квіточки на абрикосі, вони зовсім, зовсім ще зарані. А що ж ви робите? Куди ж ви спішите? А? Ви хочете мене оставити без абрикос, а тут такі смачні абрикоси. Це хоч і сусідська вона, але моя одна гіляка сюди до мене йде в двір, то це вона моя. І тут такі смачні абрикоси. Ой, ну нащо ж так спішити? Хоч же треба взяти та її целофану обмотати, та? Гіль...
Обмотай.
Гіляки. Ну, жалко так, ну, ну що поробиш, ладно. Підемо далі. Дід і тут уже успів. Батарею обновив, як ново. Та ти що? Красота, дід, який у мене хороший дід. Боже, Боже. Такого діда ще пошукати надо.
Шукай.
<laughs> Да, дід?
Все, трубу, трубу не надо.
Що зробив, га? Не знаю. Ти ж дивися, і ти ж бачиш теж, що надо, що не надо.
То вона наче чиста, ти її затопчеш все равно.
Я її там не топчуся по ній.
Куда?
Там да, вона хороша, а там лучше коло плити там мазнуть ще надо пару раз.
Потом
Ні, отам, коло я тобі покажу. Ти глянь, що робиться.
дощ іде, що тут.
Та, оце, оце називається дощ. Так. Моросить почало. Зробилося холодно і почало, а стірка вже пошти у них була, а вони десь зарванули на гульки, а воно тепер дощ пішов. Ах, день не удався. Жалко, жалко, і абрикосу жалко, і подивилася погоду до кінця квітня, теж жалко. Але ж я в це знала і вірила, що така весна буде паскудна, паскудна. Правда, після двадцятого буде вже шістнадцять-сімнадцять градусів. Ну, до двадцятого щось буде ось таке, наподобі такого.
Може.
На ту неділю взагалі ж там, чи взагалі, чи взагалі шість градусів тепла. Коротше, хотіла вже в теплички висівати помідори на розсаду. Ну, воздержуся, як то кажуть.
Так, відійди сюди.
Так що нема куди спішити.
Режисер.
Я весь час так кажу, дід. Так що ти мною не командуй, бо спішити нема куди. Мої абрикоси ось очахнуть на дощі. Хай від...
Отходь. Сейчас.
Ай-яй-яй-яй-яй, чахлик невмирущий.
Так, ось так, ось така погода. Заплакане вікно, і дощ не дощ, а така моросячка двадцять-тридцять процентів.
Та одійди.
Та нікуди я не одійду, поки сама не захочу. От ти мене толкаєш.
Ти добре. Освіж.
Там не треба, не обов'язково, воно чисте було.
Освіжи.
Оця батарея тільки трохи була трошки така.
Освіжи.
Ну, ти обновив, тепер взагалі буде. І взагалі <laughs> взагалі буде.
Ти ж заялозила її тут сиділа.
Хто це її лозив тут?
А хто ж я тут?
Так, дід, іноді хочеться тебе так придавити, щоб ти, щоб тобі аж не знаю що.
Я тут сидів чи що? Ти ж тут сидиш.
Ти так висказуєшся не зрозуміло.
Зрозуміло. Хто тут сидить, то тут довже і робота.
Щас за бороду посмикаю, побачиш, от пустив мені тут бороду і сидить.
Так. Отако в бік чуть-чуть. Тюх-тюх.
Не буду я ходити туди-сюди.
Твій вугол надо.
Що це таке в тебе?
Пауки.
Оце? Та я все воно щось таке не.
Не знаю. Там.
Так що нехай воно ще моросить.
Та-да.
Бо ще природу не, природу не обманеш, дід.
Лягай спать.
Таке спать. Дід ось буде кричать на вечір їсти щось. Я вже одно кусок півня взяла, намочила. Так що до вечора буде якийсь бульйон хороший. А вікно плаче моє, плаче, плаче, плачуть небеса. От така паскудна погода. І на завтра така. О.
Ти ж дощу хотіла.
То хіба це дощ? Це що буде називатися, що це дощ? Він щас поморосить та й перестане, поморосить та й перестане.
То що? Що-небудь. І то
Та і холодно. Я вже думала пікірувати там, е, трошки в мене було перчику і помидорчиків. Небагато, мені не треба перцю, там тридцять штук. Помидорів мені треба ранніх оцих, е, ну хай два десятки, ще два десятки, та й все.
двадцять штук.
А ті, що я буду сіяти, то вони ось як виростуть, то вони садяться в землю у кінці травня аж. Так що вони виростають швидко, якщо тепло. А якщо отак холодно, то будемо чекати сюрпризів новорічних. Отак то. Так, квіточки воно мочуться мої абрикоси. Так, всім гарного дня, не дивлячись на таку похмуру, холодну дощову погоду. Але вона й не дощова, просто холодна, паскудна. Ну нічого, переживемо і це.